Вифлеємський вогонь прибув у Вінницю. Отримали його від працівників Укрзалізниці наші місцеві пластуни. Вифлеємський вогонь – це символічне полум'я, запалене на місці народження Ісуса Христа у Вифлеємі. Його щороку підпалюють у гроті Різдва, доставляють до Австрії, а звідки залізницею розвозять по всьому світу, включно з Україною. 14-й раз вогонь миру прибув до нашого міста. Вінницькі пластуни передаватимуть Вифлеємський вогонь у міські ради, адміністрації, лікарні, госпіталі, навчальні заклади та захисникам. З нами на зв'язку Віталій Головенько, голова Вінницького пласту. Вітаю вас!
Доброго дня.
Як цьогоріч відбувалась передача Вифлеємського вогню миру від Укрзалізниці до пластунів Вінниці?
В першу чергу я хотів би розповісти історію самого Віфлеємського вогню, оскільки він передається не одразу від Укрзалізниці, він запалюється в місті Віфлеємі, на місці народження Ісуса Христа, потім передається до Відня, і всі скаути і пластуни світу з'їжджаються туди для того, щоб його отримати. Потім уже цей вогонь передається через Укрзалізницю, він передається в Вінницю, ну і в інші міста, звісно. А також багато пластунів приїжджають до Відня і отримує його особисто. Цього року я мав нагоду теж отримати цей віфлеємський вогонь особисто у місті Відні. Тому в Вінниці ми маємо вогонь, який передала Укрзалізниця і який особисто привезли ми, делегація Вінниці з Відня.
Кому насамперед плануєте передати Вифлеємський вогонь миру?
Перші, кому ми передали вже вогонь миру вчора, це були військові. Ми вчора були в військовій частині і передали їм цей вогонь миру, оскільки, на нашу думку, військові – це перші, хто відповідає за мир на сьогоднішній в нашій державі.
Ну і де і коли вінничан...
Далі ми плануємо його передати.
Перепрошую.
Далі ми його плануємо передавати також військовим, в лікарні, в шпиталі, в учбові заклади, до органів державної і місцевої влади. Власне, для всіх бажаючих, хто хотів би отримати цей символ добра і мира, який можна розмістити в себе вдома, передати рідним, близьким. Ми передамо його там ДСНС і тому подібне. В цю п'ятницю вже для всіх, хто бажає, ми можемо його передати в офісі туризму в місті Вінниці на Соборній. Там о 12 годині ми будемо його роздавати всім, хто забажає. Можна зареєструватись на нашій сторінці, щоб ми знали, що ви прийдете його отримати. Також ми його будемо передавати в вихідні у церквах, у соборах, у Центральному соборі на Соборній, у церкві напроти автовокзалу Київська 1 і інших закладах.
Також завтра ми повеземо його вже до районів, завтра ми його веземо в Хмільник, потім повеземо в інші міста. Ну, власне, всі, хто хоче отримати його і наскільки в нас є можливості його передати, ми намагаємося передати.
Дякуємо вам, що вийшли з нами на зв'язок. А нашим глядачам нагадую, про Вифлеємський вогонь ми говорили з Віталієм Головеньком, головою Вінницького пласту.